Так, що, є в нас знахідка ще одна. Вітер сильний дує, мене може не чути. Так, вітер закритий. шістдесят сім, я вже бачив його. Витягнув. І що у нас випадає? Хрестик випадає. Такий гарний, він загнутий. Його можна, головне, що ціленький, цілесенький. Просто погнута нижня частинка. Вдома виправимо, нагріємо. І такий хрестик випадає. Гарний такий хрестик. Що є? Трошки він погнутий. Нічого. Розрівняємо. Поїхали далі.